Тим часом Суми із початком весни потопають у смітті. Комунальники прибираннями не переймаються. Тож сумчани самотужки почали прибирати сміття і бруд у місті. Зібравши кучугури бруду, активісти відвезли його до профільних керівників, аби ті відчули на собі усі принади непривабливих вулиць. Як усе було – далі у сюжеті. Сумчани скаржаться, місто дуже брудне, вже потепліло і підсохла земля, а комунальники не прибирають. Мешканцям Баранівки набридло жити в бруді й чекати, вони самотужки прибрали своє подвір'я.
Жители нашего двора организовались. С- Каждый возле своего двора убрал мусор, сгреб. А дальше мы не знаем, что делать. Вот. Палить нельзя, не разрешают, полиция ездит. И задымленность. А теперь что, кто нам поможет? Тут одни пенсионеры, ветераны, дети маленькие.
Великі купи сміття і бруду по всьому двору. Місцеві депутати вирішили допомогти і нагадати відповідним керівникам, що вони відповідають за порядок і чистоту в місті.
Мешканці самі е, прибирали прилеглі території біля своїх будинків, але від комунальних служб ніяких дій немає. Тому ми разом з мешканцями е, допомог... вирішили допомогти комунальникам у вивозі сміття, а саме до їх кабінетів.
Із мішками сміття мешканці прямують до департаменту інфраструктури міста, прямо під їх владні кабінети. Можливо, у такий спосіб вони зрозуміють, що потрібно працювати.
По инициативе людей, которые убрали этот мусор, э, этот мусор будет убран. Я думаю, что мы в ближайший день-два эту проблему решим.
На жаль, чомусь тільки після таких дій чиновники починають принаймні обіцяти допомогти. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.